Всім вітання! Немає світла, займаюся з господарством і хочу поділитися таким досвідом, яким я вже користуюся багато років по розмноженню фундука. Взимку гілячка була в горизонтальному положенню. Осінню я взяв її, підв'язав, щоб вона була нагнута так. І, як ви бачите, сформувалося по всій довжині такі гілячки. І на кожній гілячці, як ви бачите, є горішки. От горішок, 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 горішок. І ці всі горішки, от вони у нас зараз присутні на цій гілячці. Ця гілячка має хорошу, якби, генетичну структуру і дасть гарний такий приріст. І от якщо подивитися, тут на кожній гілячці, абсолютно на кожній, от є горішки, як ви бачите. Тобто це не є якась пустишка, а є плідна гілочка, і ми її, цю кожну гілячку, зараз будемо відводити доверху. Частиною зараз ми пожертвуємо, зробимо обрізання, і в цих місцях у нас буде утворюватися коренева система. Для того, щоб утворилась коренева система, я зробив канавку. В канавку засипав перегною, на перегній насипав родючий ґрунт, підготував скобу і місця надрізу на гілячці буду змащувати корневином. Так, гілячки, які були спрямовані донизу, я обрізав. В місцях обрізу от, зробив надрізи. Тут буде утворюватись калюс, і на калюсі буде формуватися корінь. Зараз я надрізи вже зробив, не знаю, чи камера передасть. Видно такі. Тобто треба травмувати кору на одну третю діаметру, подрізи зробити перед гілячкою і за гілячкою, от якщо брати. Місця е, змазав корневіном. Тут я вже зробив прикидання родючим ґрунтом. І так буду робити біля кожного паростка, який буде формувати кореневу систему. Місця просипали ґрунтом і зробили таке заглиблення невеличке. Це для підживлення. Підливати буду, підживлювати натуральним корневіном. Роблю я його із кори верби, настою. Він також на поверхні утворює такий фіолетовий наліт, і цим концентратом поливаю, і тоді формується дуже гарна система. Хай вкоріняється, всім успіху і до нових зустрічей!